Я би хотіла шановному товариству запропонувати трошки конструктива. Розуміючи всю біду, яка відбувається в країні, є речі, які ми разом можемо зробити навіть завтра. По-перше, у нас немає закону, його знову гальмує Кабмін, і в країну не може поступити гуманітарна допомога. У нас є домовленість, і Всесвітня організація охорони здоров'я погодилась сюди привезти 10 шпиталів, які дозволять зберегти життя десяткам поранених. Для того, щоб ці шпиталі могли перетнути кордон, вони вже є. І гуманітарна допомога є. Потрібен закон, який тримає Кабмін. І ми його з часу Майдана не можемо просунути. Я вам буду вдячна, якщо ми всі разом зможемо.
А почему?
Спитайте, будь ласка, то панство, яке частіше ходить до вас на студію, тому що я думаю, що у них є якась відповідь. Тобто закон про те, щоб гуманітарна допомога могла бути ввезена, він на даний момент в черговий раз заморожений в Кабміні. Тобто я прошу, якщо, можливо, ми всі разом з 4 підписами зробимо, нам вдасться це зробити, тому що шпиталі там вкрай необхідні для того, щоб вони всім допомагали, в тому числі і антибіотики, їх там зараз бракує.